Все буде добре. Все. І коли я так кажу, то це не так, як, знаєте, в фільмах голлівудських, коли там такий момент чи сцена така, людина вже помирає, і по сценарію, по сюжету всі розуміють, що вона помре. А та, хто біля неї, її тримає на руках, чи там щось розмовляє, розказує і каже, все буде добре. І людина тут помирає. <laughs> Тому, коли я кажу, все буде добре, це не те ж саме. От Євангелія процвітання – це от також схоже на оцей фільм, на цей сюжет, на цю сцену, там, де хтось комусь безвідповідально, просто тому, що йому так хочеться, щоб було, чи тому, що він хоче бути гарним в очах іншого, кому він про це каже чи обіцяє, і каже безвідповідально. Все буде добре. Без основи, без того, на що опертися, і без оцих аргументів, про які я буду сьогодні казати. Оце таке Євангеліє процвітання, коли просто лозунгами, обіцянками, коли бажанням, не покидаючи часи, коли все добре, не покидаючи оцю зону комфорту, про яку багато кажуть, да? Стверджують, що Бог приготував для нас тільки добрі часи, гарні часи успіху, досягнень, забезпечення, вирішення всіх проблем, хоча й проблем не повинно бути в Євангелії процвітання. Головна мета – сфокусувати людей на очікування одного єдиного позитиву в житті. І тому так багато віруючих людей, стикаючись з реаліями життя, стикаючись з оцими проблемами, випробуваннями, тяжкими часами, вони приходять в розчарування, вони розчаровуються. І вони залишають. Чи церкву залишають, чи віру взагалі залишають, чи наміри, які мали реалізувати, досягти чогось, служіння залишають, бігають з одної церкви до іншої, тому що отут Євангелія процвітання не працює, чи щось таке. Я не отримую, чого хотів би отримати комфортного, бігу в інше. Там, може, отримую, таке інше. Тобто, от починається таке от розчарування в житті, яке людиною починає керувати. Уявіть собі, керує розчарування. <laughs> Мали намір жити в позитиві, а керуються розчаруванням.